Які підстави?
Люди підстав ніяких, вони знущаються. Люди, вони мене б'ють, затикають рота. Люди, позвоніть, будь ласка, на сто три. Будь ласка, я вас прошу, хай офіційно прийде. Будь ласка, я вас дуже прошу.
Що ви знімаєте? Тут йдуть слідчі дії, будь ласка. Тут місце події.
Повідомте мене, хоча б сто три, будь ласка.
Давайте, е, щоб ми не...
Три очі, я я, я, я лежу, який на місці.
Ну, слухайте, шановні, якщо на те пішло, у тому ви знаєте, що робите. Ви знаєте, що робите.
Я не можу завтра, я говорю.
Ви дали мені заяву, ви постійте і подивіться, що тут робиться.
Мій телефон я маю право знімати.
Дякую, Цуркан, Цуркан Анатолій. Я Цуркан Анатолій Васильович.
Продаєш мундяк, чого ви мундяк не приймаєте
Маю право знімати.
Я не знаю, мене затримали, побили і
люди? А я
Для себе.
не дають говорити.
Для себе.
алкоголіка на себе не напишете.
Я не знаю, взагалі мені підстави не повідомили.
Да. Я, дам- я за вас була, але бачу, що ви дійсно, дійсно, він вдихає.
Я взагалі не знаю, що. Я взагалі не знаю, хто це. Вони кажуть, що ви працівники поліції.
Вдихає.
Вони мене б'ють.
Розумієте? А чому ви всіх телефони не берете?
Я вже тут півчаса лежу. Вони щось по карманам лазять, я не знаю. Ну у мене протизаконного нічого нема. Я нічого не порушив. Я адекватний, вони не кажуть, що я якась директор.
А їм, а їм підкинути раз-два. Хлопці, підніміть. Підніміть і посидіть.
Будь ласка, повідомте офіційні органи, будь ласка.
Та офіційно вас стаєте,
Може, він воєннослужащий, може, він контузія. Може, у нього контузія.
чого ви?
Вау! Вау!
Тихо, що ви робите?
О, що ви робите?
Що ви робите?
Вау!
Ви бачите, що вони роблять?
Що ви робите?
Ні? Ні, на якій підставі?
Що ви робите?
Ви не знаєте, що ви робите.
Підстава!
Що ви робите?
Підстава!
Яка підстава?
Безпреділ!
Підстава!
Що ви робите?
Я говорити не можу, вони мені на спину.
Підстава! Вона мама!
Воздухом не
Катя! Руки! Руки!
Я говорити не можу, мене повітря немає.
Дитина, заберіть дитину.
Людина!
Ну що, вас
Мене повітря немає.
Що ви робите?
Викликайте! Швидку!
Що ви робите? З людьми? Що ви робите?
Чого?
Що ви робите? Що ви робите?
Мене повітря немає.
Я захищаю людину!
Будь ласка, відкидайте в інтернет.
А ви знаєте, хто це така?
Мене повітря немає.
Вот!
Я говорити не можу.
Ну так вот таке, вона мама! Ви що?
Що ви зробите?
Ви що, прикалуєтесь?
Я маю п'яна, яка була не була!
Будь ласка, покритися.
Нет?
Вийдіть, будь ласка, бачите розгляд місця події.
Нет? Мне все одно. Я ей...
Ви, ви розумієте, проводяться слідчі дії, ви втручаєтесь в проведення слідчих дій.
Нет. Нет. Нет.
Ви можете почути?
Нет.
Справ людей!
Нет.
Ви не розумієте?
Нет.
Місце.
Я цю дитину знаю. Ви що, прикалуєтесь? Ну? Ну? Нет. Я цю знаю маму. Я знаю цю дитину. Нет, я не піду, нет. Ви що, прикалуєтесь? Нет?
Ні. Мені все одно. Ви що, прикалуєтесь? Я маю кинути дитину? Ні, я не кину дитину. Ні. Дитина біля цього. Ні.
Дитина не є, дитина вот.
Я забираю, от. Я забираю дитину. Окей, я забираю дитину.
Будь ласка, за ленту.
Я, на якій підставі ви забрали маму дитини? Вов! Це мама дитини. На якій підставі?
Человек! Он человек! Он человек! Нет, бляха! Вот так! Что вы делаете? Что вы робите? Поліцейські! Що ви робите?
Вони швидку не пускають, люди! Знімайте тут фамілію! Вони хоча вбити нахуй, сука, вони на, на фронт йдуть захищати батьківщину, вони тут знущаються над цивільним громадянином. А, мені, блядь, дихати, сука, немає, тебе говорити не хочу.
Ні, стоп. Там мама його. Ні, там його мама. Я не можу, там його мама. Ви що, прикалуєтесь?
Давайте спокійно. Це для цього чоловіка?
Ні, це не дитина, його чоловік.
До мами викликали?
Дивіться, там за оцією лентою мама.
Де мама?
Перевернути тебе туди, на його місце.
Вот.
Яке право ти маєш?
Вони її затримали. Посуньтесь, будь ласка. Дитина, вов, коляска.
Я нікуди не стою, обійдіть, будь ласка.
Ні, посуньтесь, тут коляска, вов. Посуньтесь. Будь ласка, посуньтесь, тут коляска. Ні.
Обережно дитину за рукою.
Да? Мама дитини от. Вот там дитина.
А ну нема та нема.
Вибачте, будь ласка. Ще раз.
А, Тарасевич, вот, вот, сука, це ти, блядь, я на тебе поставив, пизда тобі, блядь.
Мені ще поліцейський каже, що я буду відповідальність нести за те, що я знімаю.
Вот тобі, сука.
Знімаю, тому що над вами издевались, над всеми издеваются. Вот так.
Люди! Вони знущаються, виключи захисника.
Вот так.
Я не мама.
Він виключи захисника сюди.
Там не разница, да мама, вот.
Вон мама, ну я не мама.
Дайте швидку, я дихати не маю чим.
Стоп! Мол, чоловіче, покажіть своє обличчя і об'ясніть, чому ви не даєте дойти до мами.
Вот так, правильно.
Це дитина не є моя на даний момент.
Люди! Я не маю чим дихати, сука! Не тисни мені, блядь!
Бо Отримайте, будь ласка, дякую.
Питання я задала.
Це ваше?
Ні, це моя.
Дівчино, дівчино.
Ви розумієте, правильно?
Це не... Вау!
Якщо ви штовхаєте дитину сюди?
Е, ви? Це ви не даєте. Мене знімає відео.
Дівчино, на гарячу лінію подзвонити.
Будь ласка, знімайте відео. Будь ласка, от, просто тримайте телефон. Дякую.
Скажіть, на мене підійду.
Вони мені, вони мені казали, що я буду, що я буду платити штраф за те, що я знімаю відео.
Ну, вони не будуть.
Як вас звати?
Олена.
Дуже приємно. Ніна.
Я не можу. Тетяна, Тань. Не можу.
Залиште цю дитину в покої.
Ні, ні, це моя дитина.
Будь ласка, будь ласка.
Можу? Пробуй.
Це моя дитина.
П'яні обоє, лишіть дитину, не порушуйте.
Да? Вас е, співробітник допускає дитину до
Каже, це моя дитина, лишіть дитину.
Залиште, залиште.
мами.
Ти ж не кричіть.
Ні, стоп!
Не, не кричіть.
Стоп!
Залиште, будь ласка.
Йо, вона його мама. Ваш співробітник запускає до мами.
Залиште дитину в покої, будь
Ви багато вжили
Ні.
ласка.
алкоголю, будь ласка.
Ні.
Від вас явний ознак алкогольного сп'яніння.
М.
А що ви перебуваєте в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння?
Будь ласка.
Що ви?
Беріть алкоголь на ну, тест, я не знаю, що там треба.
Ну, зараз тест, я покажу, звичайно, пані.
Будь ласка. Ну,
А
Ну, тут
ну,
ну скажіть, будь ласка, ми заходимо, знаходимося в громадському місці.
зараз, зараз під'їде група і вас освітить.
ну, будь ласка.
Ми якось якимось чином порушимо правопорядок.
Так, я вам повідомив, які.
Добре, яким чином ми порушуємо?